Після того, як ми прибрали приміщення з нашими індиками або з вашою хворою птицею на кокцидіоз, далі ми ретельно вимиваємо всі годівниці, поїлки. Я ще додатково пройдусь таким газовим пальником, щоб додатково дезінфікувати, знезаразити нашу підставку. Мети немає їй придати інший колір. Мета лише виключно зробити знезаражування. Так, ну що ж, друзі, отаких заходів ми вжили, прибрали повністю, вигрібли від старого посаду, який може бути заражений на кокцидіоз, продезінфікували, насипали свіженьку солому. Наступна наша дія, ми взяли кокцидіостатик, в нашому випадку це байкокс 2,5%, 1 мл на літр води. Зробили розчин, налили у ємність для води. От. Таким чином вони будуть пити воду протягом 48 годин. Запам'ятайте, без доступу до чистої води. Тобто ці дві доби вони мають пити виключно кокцидіостатик, щоб лікування набуло терапевтичного ефекту. От. На цьому наше прибирання, наше лікування кокцидіозу завершується, але ми будемо спостерігати далі. Можливо, через тиждень ми ще раз повторимо пропоювання байкоксом, ну і знову ж таки приберемо, щоб розірвати це коло. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавої інформації. До зустрічі, нехай щастить!